Сьогодні ми крисим на адвент-календар від Satisfyer. Частина три, день trinatsять. Пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу. Але я хочу почати з чотирнадцятого. У мене таке настроєння сьогодні. Оце, да? О! <laughs> Дістається. Добре, час іде. Satisfyer не міняється. І так, яка нам тут треба батарейка, щоб цього монстра включити? Ого, невже АА? Що це? Що це таке? Power Massager with Knob Attachment.
Sociable.
Краще не стало. Так, ем, коротше, дивіться. Ну це піздець. Це, я так розумію, кролик. Е, у нас тут на кінці коронавірус.
Коронавірус в Україні. Коронавірус.
Тут у нас щіточка для взуття. Е, це ще один cancel в цьому календарі. У нас вже був один cancel в попередньому випуску. А тут ми кенселимо за те, що це просто я, яка зроблена з пластику і термопластичного еластомеру. Ну, як ви бачите, працює на батарейці. Так от, е- я думаю, ми не будемо радити класти оцю батарейку нашим клієнтам, тому що вона все одно не потрібна. Е- я включаю <laughs> гірлянду. До речі, коштує це от стільки. А мені потрібна сеанс психотерапії.
У нее психічне порушення.
Як добре, що в цьому календарі не одне віконце, а двадцять чотири. Я можу пробачити, можливо, оце Satisfyer. Але висновки зроблені. До речі, календар ми взяли в магазині «Хочу гратися». І як добре, що до цього було сім іграшок нормальних, щоб пробачити ось цю. Я сподіваюсь, далі такої не буде. Коштує цей календар от стільки, а замовити можна його за посиланням в описі під відео. Є, до речі, дешевша версія календаря. Оце, да? Сюди. Щось маленьке. Цікаво, як я два роки тому реагувала на свічку? Ух, як вона їбе.
Сюди. І так, у нас є свічка масажна. Baked Apple. Печене яблуко. М-м. Що не так? О. Це як соус з Макдональдса виглядає. Такий, типа... Я люблю кисло-солодкі, до речі. Напишіть, який ви любите. Відкриваємо. Ну, ригать наче не хочеться. Коротше, на мою думку, basic свічка, яка не воняє. І так, дивимося, скільки в неї тут. Так, тут чотирнадцять мілілітрів. Хто не знає, що таке масажна свічка, ви її підпалюєте. Вона горить, і оце тверде перетворюється на олію, таку тепленьку, якою ви робите масаж, і вона ще й пахне. Коротше, дивіться, схема така. В описі під відео посилання на Телеграм, там я запалюю свічку, показую, як вона горить, капаю її. Коротше, це все. Все. Ви знаєте, де шукати. Пока. А, до речі, коштує це ось стільки. п'ятнадцять. Так. Чекаємо виправлення. Коротше, я думаю, третій тиждень вони зробили, ну, знаєте, такі емоційні гойдалки. Два тижні ти радієш, третій тиждень ти в розпачі, і четвертий тиждень, напевно, там щось найкраще. Так от, зараз у нас третій тиждень. І це іграшка. Пу-пу-пу! Хо-хо-хо. Боже, це іграшка на ялинку. Це буси так звані. Це для нунчаки!
Так японською нунчаки! Ай!
Тут сердечко. Це для купідо... купідонів, напевно, тільки сучасних. Це, коротше, на стрілу надягають купідони і... Ви поняли. Ну, воно силіконове, воно нормальне, воно мене не бісить. Воно красиве. Я, до речі, коштує це от стільки. Ну, дивіться. Є стопор. Такий, да? Стопор у вигляді сердечка. Ем, чорний колір. Хорошо. Хорошо. Це непогано. О, я вже бачу шістнадцять. Це що, знову іграшка? Боже. О, я побачила назву. Це щось хороше має бути. Наконец-то, що нормальне. Це тюленчик. Це вакуумний стимулятор. І мені здається, що він ще й з вібрацією. А ну-ка. Боже, оце топ-контент. Да. Listen, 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 listen. Це Це друга повноцінна прям іграшка, знаєте, настільки, що вона не на батарейках і вона прям на зарядочці з акумулятором. До речі, сьогодні ці тюлені у нас закінчилися в наявності. Їх розкупили. Тобто це ще й популярна іграшка. Хто хоче собі тюленчика, майте на увазі, що в календарі він є. Це і вакуумний стимулятор, і вібратор, і... Боже, ну як вони катають мене на цих гойдалках? Боже, просто оця супа резинова. І оце. І це все в один тиждень. Нарциси мене так не катали на гойдалках, як цей календар. Просто я... Ох, Боже, він такий красивий, він такий приємний, він такий... До речі, відправиться пацюкам, бо він вібрує. <laughs> Хто не поняв, то ми віддаємо іграшки ветеринарним клінікам, які масажують животики гризунам. У нас є про це вже відео на каналі, тому все, що тут вібрує, ну, поїде <laughs> тваринкам. А якщо ви ветеринар, наприклад, можете нам написати, і ми вам відправимо іграшки теж. Це безкоштовно. Оця іграшка коштує от стільки. І це прям другий, як це, оцей золотий квиток. Так? Це от в цьому календарі другий золотий квиток. До речі, зарядки тут нема, тому що зарядка вже була у попередній іграшки, вони однакові. Я думаю, далі буде крінж. Але ви бачите, що я роблю це щиро, це чесний відгук. І за те, що ви уважно дивитесь це відео, ми приховуємо якби промокодики на знижку. Ось вам промокод, п'ятнадцять відсотків знижка на цей календар, а це, між прочим, півтора косаря економії. Тому о, дякую, що ви уважно дивитесь відео. І ми йдемо далі. О! Це вже меми, да, як я шукаю, я поняв. Я думаю, буде крінж, як ви думаєте. Тут якась баночка. Ну ладно, це не крінж. Це масажна олія е, з, ван... з ваніллю. Пахне ваніллю. Відкриваємо. Сюди. Ну, хорошо. Хорошо. Тут я теж довольна. Така, чисто скільки? вісімдесят мілілітрів. Нормальний лут. Я не, я не граю в ігри. Я хочу гратися, але я не граю. <laughs> Масажна олія, коштує вона от стільки. Я задоволена, і давайте мені серветки. Пахне на всю кімнату.
А пахне як.
О! Вже я бачу наступну одразу. вісімнадцять. До речі, я бачу питання в ваших очах. А звідки в мене такий костюм пацюка? Звісно ж, з магазину хочу гратися. Ви знаєте, де шукати. Угу.
Ну, такий от. Це на ялинку на верхушку. Отак, дощик. Було таке у вас в дитинстві? Коротше, це штучна шкіра. Хто хвилюється, щоб тваринки не страждали, це штучна шкіра, не натуральна. Ну, це флогер. Він такий, знаєте, дуже... Де так? Я не скажу, що він суперкласний. До речі, давайте подивимося, який був два роки тому в календарі. Хуйово мені. Та тобі піздець, ти позеленів. Мене шуха зачесала. Коротше, це і краще. <laughs> Мені здається, моя травма каже, що це і краще. А, ну, але він, типа, не треба очікувати від нього чогось супер-мега крутого, тому що він, ну, нормальні флогери коштують багато грошей, і це точно не лот в адвент-календар. Тому, ну, він такий, можна по- погратися трошки, так. Спробувати, знаєте. Типу, можна понять, чи вам таке цікаво, і вже задуматись над чимось більш професійним. Ну, він не воняє, він такий червоний. І за нього, в принципі, мені вже не стидно. Давайте так, не стидно. До речі, в інструкції написано, щоб ним не били по обличчю. Не бийте по обличчю, будь ласка. Це небезпечно. Я думаю, що це тому що небезпечно як мінімум для очей. І так далі. І е- це вже другий це такий аксесуар в цьому календарі. Satisfyer так трошечки натякає, щоб люди спробували. Такі, таку, знаєте, міні-базу. То ви спробуйте, якщо хочете. Ну, дивіться, пожалуйста. До речі, коштує це от стільки. Поки ми все це розпаковували, запаковували, закінчився третій тиждень адвенту. Ви бачите, що я щиро реагую на його наповнення. Хто хоче замовити собі календар, робіть це в описі під відео в магазині «Хочу гратися». І хто уважно дивився це відео, знає промокод на знижечку, що зекономить вам нормально грошів, і вам не буде жалко е, витрачати їх на цей календар. Так от. А поки що я тримаю для вас е, наступне відео. Отуда. Кидайте в свої крисіні чатики і обговорюйте, крінж це, чи норм, чи люкс.